Всім привітики!
Всім привіт.
І <laughs> сьогодні ми граємо таку цікаву гру. Я не знаю.
Перша на каналі, да, Інеса?
Да, перше на каналі ми щось нормальне, адекватне знімемо. Ще не знаю. Так от, правила, думаю, ви знаєте, я ще загадую ведмедика якогось, якого я захочу. Ви побачите, якого я загадаю. Потім от вибере Костя ведмедика.
А чому?
І ми, ну, коротше, без різниці.
Не по-іншому.
І будемо вгадувати де. Ну, коротше, бам.
Перший вибираю, чого.
Суть, напевно, напишу в описі. Да, в описі. Найкраще буде в описі. Тож, давайте відвертайся.
А чого я? Давай.
Ладно, давай я. Я отак не дивлюсь.
Я ж перший раз граю.
Так я теж.
Вибрав.
Показую підписникам, який.
Так, ось цей ведмедик.
Все, тепер відвертайся. Так. Що би таке загадати? Я бачила, що таке було, що вибрали два однакових. Так, ну в принципі.
Не слухай, в мене після цього вже руки пахнуть гаміберами.
Ось це. Ось цей, ось цей. Я скажу, коли можна.
Давай, кажи.
Ось тут він лежить. От. Так. Раф.
Є?
Да. Давай. Так, хто буде перший ходити?
Є. Я перезикую.
Добре.
А цей.
Ти <laughs> Як так? Як так можна було? Я показую.
А в мене оце було.
Молодець. Давай ще раз попробуємо, поки ми все не схавали. Знаєш, мій апетит, я все зразу з'їм. Так, тепер я перша.
Тепер я відправлю.
Давай, пішов, відвертайся. І не підглядувати.
Няв, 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 няв.
Так, зараз виберемо, що він знову захід програє. Ну просто як це так можна було? Так.
Так. Я тут придумаю, який брати.
Давайте, в принципі, ось цей давайте. Оцей от. Так. Я ready.
Окей. Так, дивіться, підписники. Ось цей гамібер. Ось такий. Отут.
Все, можна?
Да, можна.
<laughs> Давай. Тепер я поризикую першу. Це дуже ризиково як.
Угу.
Так, буду тицять. Так.
Потім я буду. Ні.
Можна їсти.
Угу.
Не висовуй, ну не висовуй. Все, показуй пальцем. Нема, ну Костя.
Оцей.
Живий. Сядь, нормально сядь. Взагалі треба грати з різними желейками, наприклад. Один якийсь ведмедик, наприклад, а інший, я не знаю, якась полуниця, наприклад.
Але
Так.
Вижила. Так, тепер я. Хоч не померти, хоч.
Вижив. Ну, якби було б розумно, якби я загадала те, що я загадувала минулий раз. Як би було розумно.
Смішний.
Я хочу вам поризикувати. Якщо що, своє їсти не можна. Хочу поризикувати.
Та ладно, я не буду.
А ти що, мав?
Не.
Так. <laughs> Давайте ось цей.
Жива.
Ох, я жива.
Так, я оцей.
Живий.
Саме довша наша гра.
Все менше і менше. Може взагалі таке бути, що в кінці залишиться один. Ну, типу, нічия. Ну, або два. Два це, ну, типу, два різних, а може бути, що ми один це саме вибрали.
Мені найбільше сподобались зелені.
Я ще не всі пробувала. Не встигла. Я можу цей спробувати, але я не кажу, що я цей вибираю. Я кажу, що я можу його спробувати, щоб ти його не спробував. Так.
Ой, ні, не треба, не треба.
Я хочу ось цей. Я жива.
Окей, це.
Да?
Да. Я живий?
Ох. Мені вже трохи стрьомно.
А мені не трохи, а нормальник.
Так. Я ще, в принципі, може, цю колоду не пробувала. Давай.
Ставте лайки і підписуйтесь. Бо нам треба швиденько прокачуватись.
О.
Швиденько, дуже швиденько.
Прокачка. Я жива. Жива.
Ми зробили суперспід, то зробили розпаковку цих.
Короче, Кость, все. Отут жива.
Угу.
Ура!
Живий?
Здох.
Та блін! А в мене була ця.
У мене була ось там. Давай ще раз, в принципі.
Да, останній раз.
Останній разочок.
Блін, це ми найбільше те, що ми взагалі грали. Найдовше часу.
Так.
А го поміняємо цей, там буде типа М. Так, тепер я перший вибираю. Так. Дивіться, підписнички. Ось такий. От тут він був. Можна? Угу, можна. Так само швидко.
Мої екстрасенсорні здібності підказують, що він загадав. Ось це, що ли? Ні.
Блін, я забув, що я загадав. А, я згадав, я згадав.
Геній. Так. Мозки крутяться.
Давай швидше.
Я загадала. Ось.
Можна.
Ні, не можна, не можна. Я забула показати. Ось це я, коротше, загадала. Ось так той. Тут, тут. І дивіться, щоб ніхто не читав. Так що все. Лук і лук, повертайся.
Так.
Що ж, давай, хто перший загадував, той перший ходить.
Оцей.
Ти живий. Лайк. Пам-пам-пам.
Нам треба поставити лайк і написати коменти, що наступне робити.
Так, ось це я. Можна я виживу?
Жива.
Ура!
Живий?
Так. А, ні.
Циганчик.
Це не ганчик. Сейчас.
Жива. Живий? У нас хардкор. Може, у нас однакове? Ну, я тільки що був.
Можна я виживу, будь ласка?
Покажи.
Воно тут таке сама самотнє лежить.
Так, давай, показуй. Жива. Живий? Та блін, а в мене отут був. <laughs> А воно останній пограє.
Ну,
Це буде дуже хардкорно.
дуже. Давай там останній грам.
Так, тепер ти перша.
Відвертай. Я загадала. Ось цей от. Що?
Так. Так, відвертайся, відвертайся. Так, бачите, Інеса закрила очі, точніше я. Дивіться. Інеса! Інеса дивиться. Інеса! Якщо ти.
Я вже задихаюсь.
Якщо. Все. І побачила, який.
Так.
Жива.
Екстрім. Може, ми один зі самі загадали? А що я загадувала?
Щось не стих.
А ти що? От. Так стоп, пойде нічия.
Чого?
Якщо я зараз помру, то виходить нічия.
Ти жива.
У нас одне і те саме.
Я так і думав, що у нас буде одне.
Надо боротися.
Тепер ділимо на два.
Можеш їсти.
Ту-ду-ду-ту і на Ту-ду-ду-ту.
Можеш їсти, можеш їсти.
Розтягуємо ведмедика смер.
Огризок. Їж.
Так, такого ведмедика будемо їсти.
На цьому моменті нам пора закінчувати відео.
Так що ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.